Доброго дня, діти! Розпочинаємо урок математики. Сьогодні на уроці ми з вами продовжуємо далі вчитися виконувати письмове ділення трицифрового числа на одноцифрове, а також будемо розв'язувати з вами задачі. І розпочнемо сьогодні з того, що пригадаємо, як ми могли б, наприклад, усно поділити 141 на 3. Як взагалі ми усно можемо це виконати? Нам потрібно ділене 143 розкласти на зручні доданки, які б ділилися на 3. Ну, для прикладу, це 120 і 21. 120 поділити на 3 дорівнює 40, 21 поділити на 3 дорівнює 7, 40 додати 7, відповідно, дорівнює 47. Але далеко не всім легко виконати усно таке ділення. Тому, діти, ми його виконаємо ще письмово. Розглянемо, як виконали це ділення письмово. Ви помітите тут одну відмінність від того, що ми робили раніше. От є в нас 141, так, ми бачимо ось це. 141 ділимо на 3. Ми з вами починали завжди з першої цифри і ділили її вже наше ділене. Але тут перша цифра – це є число 1, а 1 менше, ніж 3. Чи можемо ми менше число поділити на більше? Не можемо. Коли, діти, кількість сотень є меншою, ніж дільник, ми беремо не одне число, а відразу перших два. От число 14, і тоді починаємо його ділити на 3. 14 на 3 не ділиться, але найближче число до 14, яке ділиться, це є число 12. Ось ми знизу його ось тут записали. 12. 12 розділити на 3 дорівнює 4. Виконуємо дію віднімання. 14 відняти 12 дорівнює 2. Зносимо одиничку. 21 поділити на 3 дорівнює 7. 21 відняти 21 дорівнює 0. Попередньо ми з вами розв'язували, діти, приклади на ділення трицифрове на одноцифрове, і в нас в частці було трицифрове число. Тут же ж в нас чомусь вийшло двоцифрове. Чому, діти? Правильно, тому що ми розпочинали ділення із сотень. А коли число сотень менше, ніж дільник, тоді у частці буде тільки двоцифрове число. Ну що ж, розв'яжемо декілька виразів для того, щоб ви краще запам'ятали, як виконується дія ділення. Працюємо разом зі мною. 623 ділимо на 7. 6 менше за 7. Отож ми не можемо його поділити на 7, тому беремо зразу перших два числа. 62. Але 62 на 7 теж не ділиться. Найближче менше число за 62, яке ділиться на 7, це є число 56. 56 поділити на 7 дорівнює 8.
62 відняти 56 дорівнює 6. Зносимо трійку зверху. 63 поділити на 7 дорівнює 9. 63 відняти 63 дорівнює 0. Як перевірити, чи правильно ми виконали дію ділення? Для цього частку 89 помножимо на дільник 7. 89 помножити на 7. 80 помножити на 7 дорівнює 560. 9 помножити на 7 дорівнює 63. В результаті отримуємо 623. Отже, дію ділення ми виконали правильно. Три клітинки праворуч відступили. 116 ділимо на 4. Дивимось. 1 на 4 ми поділити не можемо, тому що воно менше за 4. Отож, беремо зразу перших дві цифри. 11. 11 на 4 не ділиться. Найменше число менше за 11, яке ділиться на 4, це є число 8. 8 поділити на 4 дорівнює 2. 11 відняти 8 дорівнює 3. Зносимо одиниці. 6. 36 поділити на 4 дорівнює 9. 36 відняти 36 дорівнює 0. Ділення завершене. Перевіряємо. Для цього 29 помножимо на 4. 20 помножити на 4 дорівнює 80. 9 помножити на 4 дорівнює 36. 80 додати 36 дорівнює 116. Наступний вираз 525 розділимо на 7. Число 5 ми не можемо на 7 поділити, адже воно менше за 7, тому беремо перших два числа. 52. В таблиці немає такого числа 52, щоб ділилося на 7. Найбільше, яке ділиться на 7, але менше за 52, це є 49. 49 поділити на 7 дорівнює 7. 52 відняти 49 дорівнює 3. Зносимо одиниці. 35 поділити на 7 дорівнює 5. 35 відняти 35 дорівнює 0. Перевіряємо. 75 помножити на 7 дорівнює. 70 помножити на 7 дорівнює 490. 5 помножити на 7 дорівнює 35. 490 додати 35 дорівнює 525. Таким чином, діти, пам'ятайте, якщо кількість сотень у трицифровому числі менша за дільник, значить у частці у вас буде тільки двоцифрове число. Якщо кількість сотень така сама або більша, ніж дільник, тоді у частці у вас буде трицифрове число. Будьте уважні.
А ми продовжуємо далі. Розв'яжемо декілька задач. На пошиття 8 костюмів витрачають 24 метри тканини. Скільки таких костюмів можна пошити із 345 метрів тканини? Записуємо посередині задача 636. Це, діти, буде задача на зведення до одиниці. Ми таких задач робили, правда, трішки з меншими числами. А сьогодні пригадаємо, як їх робити, і я думаю, ви все зробите. Отож, на пошиття 8 костюмів витратили 24 метри тканини. А не знаємо, скільки костюмів ми можемо пошити із 345 метрів тканини. Отож, що спочатку треба дізнатися? Треба дізнатися, скільки метрів тканини витрачають, щоб пошити один костюм. Якщо на 8 костюмів витрачають 24 метри, то як дізнатися, скільки на один? Правильно, треба 24 поділити на 8. І це дорівнює 3 метри. 3 метри тканини витрачають на один костюм. Якщо щоб пошити один костюм, витрачають 3 метри, а в нас є 345 метрів, то як ми дізнаємося, скільки костюмів пошити? Правильно, 345 поділимо на 3. Давайте спробуємо усно поділити. Наприклад, 300 поділити на 3 буде 100, а 45 – це 30 і 15. 30 на 3 – 10, і 15 поділити на 3 – 5. 100 додати 10 додати 5 дорівнює 115 костюмів. Запишемо відповідь до задачі. 115 костюмів можна пошити із 345 метрів тканини. 115 костюмів можна пошити із 345 метрів тканини. 115 костюмів можна пошити із 345 метрів тканини. Чудово! Аналогічна задача. Маса 5 пачок какао становить 375 грамів. Яка маса 9 таких пачок? Записуємо задача 637. Отож, маса 5 пачок 375 грамів. А 9 пачок невідомо грамів. З чого розпочнемо? Знову ж таки, знайдемо, яка маса однієї пачки какао. Так, це задача на зведення до одиниці. Для цього 375 поділимо на 5. Спробуємо усно. 350 можемо, 375 розкладемо як 350 і 25. 350 поділити на 5 дорівнює 70, 25 поділити на 5 дорівнює 5.
70 додати 5 дорівнює 75. Це ми дізналися з вами масу однієї пачки какао. Тепер же ж як знайти, яка маса 9 таких пачок? Що треба зробити? Треба 75 помножити на 9. 70 помножити на 9 дорівнює 630. 5 помножити на 9 – 45. 630 додати 45 дорівнює 675. Отож, пишемо відповідь до задачі. 675 грам маса 9 таких пачок. 675 грам маса 9 таких пачок. Добре, діти, ми повторили цей тип задач. І ще одну задачу розв'яжемо. З однієї ділянки фермер зібрав 168 кілограмів огірків, а з іншої на 86 кілограмів більше. 80 кілограмів огірків він здав у їдальню, а решту на консервний завод. Скільки кілограмів огірків фермер здав на консервний завод? Записуємо слово «задача», задача номер 638 та розпочнемо. Отож, з першої ділянки він зібрав 168 кілограмів огірків, а з другої на 86 кілограмів більше. На більше, пригадуємо, дія додавання. Добре. Тепер ці всі огірки він здавав у їдальню. Він здав 80 кілограмів, а все, що залишилося, він здав на консервний завод. І нам треба дізнатися, скільки ж кілограмів огірків він здав на консервний завод. Отож, для початку знайдемо, діти, що скільки кілограмів огірків він зібрав із другої ділянки. На 86 кілограмів більше. Як я вже вам нагадувала, це є дія додавання. 168 додати 86 – це дорівнює 254. 254 кілограми огірків він зібрав із другої ділянки. Добре. Але він всі огірки віддавав. Як дізнатися, скільки він всього зібрав? З першої ділянки 168, а з другої 254. Отож, якщо ми додамо, ми знатимемо, скільки всього огірків фермер зібрав. 168 додати 254 дорівнює 452 кілограми. Це він зібрав з двох ділянок, так?
Добре. Далі, діти, він ті огірки здавав. Спочатку здав 80 кілограмів в їдальню, а все, що залишилось, на консервний завод. То як дізнатися, скільки ж в нього залишилось? Правильно, треба від всіх огірків, від 452, відняти тих 80 кілограм, які він здав у їдальню. Дорівнює 372 кілограми. І запишемо відповідь, діти. Ви запишете самостійно, глянувши на запитання задачі. Скільки кілограмів огірків фермер здав на консервний завод? Відповідь. 372 кілограми огірків фермер здав на консервний завод. На цьому, діти, наш урок закінчився. До зустрічі!